Сорт баклажана, який в мережі інтернет називають двома назвами. Коли він в технічному стані білого кольору, то White Egg. І коли ось дозрів якось зараз в вересні, Gold Egg. Ну що ж, а це не впливає на його кулінарні властивості чи там інші. Досить сорт привабливий, як на станом на 18 вересня. Гарний, це вже дозрілі плоди золотого кольору. На кущі досить рясний. В такому стані він вже до їжі непридатний, оскільки старі, старі плоди вже насіння дозріли. Але, як на мій погляд, він має дві функції своїх, скажімо так. Він досить привабливий, тобто має декоративну привабливість в кінці літа. А літом він має досить оригінальні властивості кулінарні через форму плодів, тому що з ними можна досить цікаві рецепти готувати з такими баклажанами. Я пробував їх запікати на грилі з різними соусами, дуже потім непоганий варіант. Однозначно, що ці яйцеподібні золоті плоди стануть, ну, досить скоро улюбленцями багатьох городників, тому що я ж кажу, що вони зараз дуже гарні, тобто їх можна навіть в декоративній частині саду висаджувати, і вони будуть приваблювати око. Догляд за ним звичайний, що й за рештою баклажанів. Особливих таких потреб немає. Полив в міру потреби, коли засуха. Ну і боротьба з колорадським жуком. Оце, власне, і весь догляд. Ну, я ще мульчую землю, щоб менше поливати, то стеляю її соломою чи іншими рештками. Тому поливаю досить рідко. Цей сорт поливав. Gold Egg. Золоте яйце. Мій улюбленець 24-го року з баклажанів.